Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми перейдемо до гоночок. Давайте цю, наприклад, виберемо. 5 касариків в разі виграшу дають. І тут треба в лідерстві пробути як мінімум хвилину, щоб виграти. Що? У цього також 240 SX. Нічого собі. До побачення. Так хитро обігнав. Так, відірвуся, так. Так, сюди. Оце відриваюсь від нього. Так, 25 секунд залишилося. Так, 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Все, перемога. 6 касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!